Ось такий мурал довіри стане символічною прикрасою хірургічного корпусу обласної клінічної лікарні. Створювався стінопис за ескізом художника Нікіти Тітова. Тепер патріотичні руки підтримки і надії будуть наповнювати будні кольором та підносити дух пацієнтів і лікарів.
Зараз взагалі такий час, коли нам всім дуже важко. Неважливо від того, хворий ти чи ні, неважливо від того, чим ти займаєшся. І навіть лікарі, які приходять сюди на роботу, вони кожен день стикаються з такими речами, як і всі ми, через яких їм теж важко. Не тільки там лікуючи людей, а ще просто ті новини, які ну, відбуваються в країні, вони важкі для всіх. І тому саме ця робота, вона, ну, мені б хотілося, щоб вона підтримувала не тільки людей, які лежать в лікарні, які звернулися за допомогою, а взагалі просто будь-яку людину, яка сюди приходить.
Втілити задумане вдалося всього за 2 тижні. Відтворити малюнок на стіні взявся франківський митець Ярема Стецик разом зі своєю командою, яка контролювала творчий та не менш важливий технічний процеси.
Якщо подивитися, скільки
Загалом, каже Ярема, задіяли близько 20 людей та використали 75 кілограмів фарби.
з Микитою так ми і говорили на самому початку, що ну, одна людина це не може зробити. Тобто, тому дуже добре, що тут зібралося багато людей. Один хтось вміє безпечно поводитися на арештуванні, один хтось вміє намалювати ескіз, а хтось ще вміє це започаткувати, придумати, зменеджерувати.
Такий яскравий та патріотичний мурал внесе зміни не тільки у зовнішній вигляд закладу, кажуть лікарі, а й підніме настрій пацієнтам та стане хорошою фотозоною.
Ми хочемо сказати, що ми відкриті для пацієнтів. Ми завжди готові подати руку довіри, і пацієнти мають довіряти. І в тій такій якійсь солідарності ми бачимо, що ми мужні, ми сильні, ми сильні як нація, і ми сильні, коли ми об'єднуємося. А з нашого боку, як лікарів, то важливо завжди бути відкритими, і пацієнт він відчуває, він бачить цю відкритість.
На відкритті стінопису мешканці міста, пацієнти та працівники лікарні мали змогу на власний розсуд домалювати чи дописати свої побажання безпосередньо на муралі. Долучилася і завідувачка травматологічного відділення Христина Федорович.
Ми пишемо наше основне слово, то яким ми займаємося, це здоров'я. Ми фактично це забезпечуємо тут на базі цієї лікарні. Єдність лікарів, пацієнтів. Ми допомагаємо військовим, тому пишемо те слово, яке важливе. І думаю, що і для лікарів, для медиків, і для пацієнтів, і для військових. Це все допоможе майбутній перемозі.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.